Так, Сергій, сьогодні у нас практична робота створення простих векторних зображень. Все максимально просто. Що необхідно зробити? Виконати практичну роботу на сторінці 26. Комп'ютер в тебе є?
Так.
Так, і той файлик минулого уроку, який я скидував вам, встановилась програма, все добре?
Ні.
Ні, що там не так?
Не знаю, как скачать.
Не знаєш, як завантажити? А дивись, тут є, бачиш.
Я просто не с компьютера, я с телефона там учусь.
Ну так, а навіщо? Ну, якщо є комп'ютер, так завантаж з комп'ютера, в чому питання? Диви. Минулого уроку. Ось у нас є минулий урок, ось цей файлик і ось відео. В відео розповідається, як завантажити і як встановити собі програму. Ну, як її скачати? Ну, все дуже просто. Натискаємо на неї, вона відкривається в новому віконці. Натискаємо кнопку «Завантажити», вона качається. Все, далі просто встановлюємо. Якщо питання також по встановленню, то в відео всьому все є. І як скачати, і як встановити, і як ми працювали на уроці з нею. Тобто тобі необхідно лише зайти з комп'ютера, не з телефона. Так, сьогодні практична робота. Виконати практичну роботу на сторінці 26. Ось у вас підручник, сторінка його 26. Ось практична робота. В самому низу 26 сторінка, в самому низу практична робота. Що необхідно зробити тут? Запустіть на виконання графічний редактор Draw, який ми встановили. Створіть векторний малюнок відповідно до зразка ось цього. Тобто те саме намалювати. Показую, дуже це все просто. Відкриваємо нашу програмку OpenOffice в нашому випадку. Обираємо малюнок. І тут необхідно малювати. Давайте почнемо з, що у нас є сонечко і хмаринка. Дуже просто. На панелі інструментів у нас є такий інструмент, як фігури-символи. Відкриваємо оцей розкривний список, шукаємо тут сонце. Знайшли, малюємо його. Для того, щоб воно було симетричне, не розтягнуте, ось таке, ось так розтягнуто. Необхідно, коли ми його малюємо, рисуємо, тримаємо клавішу Shift на клавіатурі. Тримаю Shift, ось воно в мене симетричне. Зробив його. Дивлюсь, яким кольором воно залите. Повертаюся до підручника. Якщо тут збільшити підручник, я бачу, що воно не просто однотонним кольором залите, а тут якийсь градієнт є, тобто кольори переходять з одного в інший. Що ми робимо? Як в цьому випадку ми виконуємо цю роботу? У нас виділене це сонце на бічній правій панелі, де властивості нашої фігури. Бачимо заливка області, у нас обрано колір, просто однотонний цвіт. Ми обираємо градієнт. І далі з запропонованих списку той, який нам підходить. Наприклад, ось такий. Залили її. Все, добре. Далі хмаринка.
Також ці фігури-символи. Ось у нас є хмаринка. Намалювали, поставили куди потрібно. Подивилися в підручнику, як вона залита. Ну, тут однотонним кольором, але якщо далі трошки, то мені кажеться, що все-таки тут градієнт є. Ну, в цьому випадку як хочете. Хочете градієнтом, хочете однотонним кольором. Я зроблю градієнтом. Ось таким, наприклад. Зробили. Далі. Сама ялинка. Всю показувати не буду, основні етапи. Тут найскладніший етап, мабуть, це саму ялинку нам намалювати. Ось зверху трикутник бачимо, а знизу щось незрозуміло. Да? Трапеції у нас. Як тут з'явилися трапеції? Є варіанти, як це зробити? Сергій?
Ні, ні.
Ні, немає ідей? Та ладно. Де вона? Ну, зверху трикутничок, це ясно. Ні на що не схоже?
А, понял.
А ну кажи.
Треугольник.
А?
Треугольники.
Ну, треугольники, да, просто один на одного їх накладаємо, так. Тобто знову нам необхідні тепер фігури, то ми брали фігури-символи, а тут поряд є основні фігури. Шукаємо тут трикутник, намалювали його, наприклад, ось такий. Заливаємо його кольором одразу краще, одразу. Чому? Тому що нам його треба буде накопіювати трошки. Копірувати, вставити. І ще раз копірувати. Правою кнопкою миші я викликаю це меню, вставити. Є три таких трикутника є, і тепер накопіюю ще. Для чого? Щоб був інший колір. Такий трошки світліший візьмемо. Мабуть, ще й не такий. Зараз у мене з мишкою щось не хоче працювати, батарейки садяться. Ось такий, мабуть. І цей також копіюємо і вставляємо. А десь у мене перший пропав, да? Загубився десь, ну нічого. Так, є у нас необхідна кількість трикутників, тепер з них складаємо нашу ялинку. Перший є, на нього. Другий, але кожний наступний має бути у нас... Опана. Тут у нас ще трошки, дивіться, накладання їх не в ту сторону, не по черзі ми їх накладаємо. Як це можна змінити? У нас є порядок, ось тут кнопочка порядок, там на перший план винести фігуру, чи на другий її змістити і так далі.
Так, тут треба трошки перед об'єктом хочу. Не хоче вона на перший план. А якщо взагалі не хоче. Зараз розберемося, складемо пазл. Хто на який план у нас стає тут. Кожну наступну ми трошки зменшуємо відносно попередньої. Так, ця є. Далі, наприклад, ця у мене повинна бути на передньому плані. Переходити на нього вона не дуже бажає. О, забажала. Обрав тут кнопку ось на передній план взагалі. Також зменшую її ще. Цей трикутник зверху ставлю. Далі цей. Також не хоче він, став назад. Що я роблю? На передній план його. Зменшую ще. Ставлю наверх. Є такий трикутничок. І останній нам залишився. На передній план його виносимо. Зменшуємо розміри. Встановили. А ну зараз секундочку. Да. Добрый. Да. Постараюсь побыстрее. Да. Хорошо. Да, спасибо, до свидания. Так, є таке. Збудували нашу ялинку. Далі підручник. Зірка. Зірка, бачимо, що тут колір градієнт і у неї з контуром. Контур у неї не чорний. Якщо у сонечка був чорний контур, то у зірки ні. Як ми робимо це? Ось у нас є окремий інструмент для малювання зірок. Обираємо таку зірку, малюємо її. Також, щоб вона була симетрична, щоб її розміри можна було, щоб гарна була зірка, також краще тримати клавішу Shift, коли ми її малюємо. Намалювали, заливаємо її, знову заливка градієнт, обираємо якийсь колір. І там, дивіться, якщо я тут збільшу, тут у мене чорний контур, в підручнику такий помаранчевий. Обрана у нас зірка, лінія, товщину не трогаємо, не чіпаємо, а от колір лінії обираємо помаранчевий. Є така, як нам треба, ставимо її на місце десь. Вона там ось так вона там стоїть. Зменшую малюнок. І далі, в принципі, залишилось що? Кульки і пеньочок. Кульки і пеньочок, я думаю, вже самі без мене намалюєте. Тут видно, що на кожній кульці є градієнт, на пеньочку також є градієнт, і у кульок колір контура різний. Ось у цієї, наприклад, колір контура червоний, тут жовтий, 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 тут якийсь фіолетовий колір контура, тут синій колір контура.
Ось це ті моменти, на які необхідно звернути увагу. В принципі, на цьому практична робота все. Зробили, отримали оцінку. Надіслали мені файл. Далі у вас завдання, що я вам пишу далі. <coughs> За бажанням, на додаткову оцінку можна виконати завдання 1-2 на сторінці 26. Тобто, окрім практичної роботи, у вас на цій сторінці є ще два завдання. Можете виконати щось з цього, якісь з цих малюнків можете намалювати і отримати додаткову оцінку. Ну, можу сказати, наприклад, за один малюнок з першого завдання я поставлю одну оцінку, за мінімум 3 малюнки з другого завдання буде друга оцінка. Тобто, в принципі, ви можете заробити аж 3 оцінки на цьому уроці. Ну, там, чи зробити практично як на уроці, а це залишити собі як на домашнє завдання, як хочете, як встигаєте. І останнє для тих, у кого немає комп'ютера і дуже важко там і не встановлюється, і не працює, і так далі, ось я вам написав. У разі відсутності технічної можливості, тра-та-та, в зошиті підготувати повідомлення про фрактальну графіку. Ми з вами на початку, коли починали вивчати графіку комп'ютерну, я казав, що комп'ютерна графіка ділиться на розділи растрова графіка, векторна графіка, яку ми зараз з вами вивчаємо, і ще є фрактальна графіка та 3D-графіка. От пропоную, якщо не виходить на комп'ютері щось робити, немає комп'ютера і таке інше, знайти в інтернеті інформацію про фрактальну графіку, підготувати повідомлення там, ну, на сторінку максимум. Якщо там дуже буде бажання, наступного уроку нам розповісти про цю фрактальну графіку і отримати оцінку. В принципі, в мене все. Відеозапис викладу сюди, зараз додам. Питання до мене є, Сергій?
Ні.
Ні. Дякую за увагу. До побачення. Виконую роботу.
До побачення.